Це оті мої красиві двері, які я робила трафаретом з, зі зворотньої сторони. Ось так це виглядає. Тут ми вирішили нічого не чіпати, не переробляти. Тут старий ось такий дермантин, чи як він зветься. Зсередини там якась купа гівна. Ми вирішили не відколупувати, щоб навіть і не знати, що там, а просто якось естетично закрити, щоб воно нас не бісило.
Зі зворотнього боку я дуже заморочилась цими дверима. Я обідрала усю фарбу з них, потім е, зробила трафарет, пофарбувала, полакувала. Вони в мене вийшли дуже естетичні. Я зроблю відео на цю тему. Але так довбатися з ними ще раз я не хотіла, та хотіла отримати дуже швидкий, легкий, економний результат, який був би для мене цікавим та приємним. Тому, коли я побачила у будівельному звичайну клейонку на стіл, я вирішила її купити. Коштує вона усього сто двадцять сім гривень за метр. В мене на двері пішло трохи менше, ніж два метри. Я просто вирізала потрібний розмір клейонки та потім пристріляла будівельним степлером, чотирнадцятими скобами по периметру. Усе це за десь сорок хвилин. Незважаючи на те, що двері дуже міцні, степлер дуже добре впорався з цією роботою. Ще раз, ось так виглядали мої двері до, а це вже результат після. Гадаю, що це просто ідеальна комбінація в мене вийшла за двісті п'ятдесят гривень та сорок хвилин зробити таку красу. Коли немає можливостей замінити двері на нові десь у селі, я гадаю, що це чудово, такий лайфхак. Тому, якщо вам сподобалося, буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайки цьому відео, поділитесь з друзями, напишете коментарі та, звичайно, підпишитесь на мій канал Естетика Хутора. Далі буде ще цікавіше.